Починаємо, діти, урок, як завжди, з розминки, з математичної. Перед вами зараз будуть виникати математичні приклади. Їх представлятимуть смайлики, в яких поганий настрій. Якщо ми правильно зробимо приклад, ми піднімемо їм настрій, ну, надіюсь, і вам теж. Так, діти, увага, починаємо. І так. Так, перший приклад. сімсот сімдесят сім відняти двадцять вісім. Числі сімсот сімдесят сім відняти двадцять вісім.
сімсот сорок дев'ять.
Так, сімсот сорок дев'ять, ще які варіанти, діти, є?
Сімсот сорок дев'ять.
сімсот сорок дев'ять, два, ще діти в когось є?
сімсот сорок дев'ять.
сімсот сорок дев'ять, так, сімсот сорок дев'ять, добре. Молодці, одному смайлику настрій підняли. Наступне завдання. шістдесят три помножити на чотири. шістдесят три помножити на чотири.
двісті п'ятдесят два. двісті п'ятдесят два, правильно.
Так, двісті п'ятдесят два, двісті п'ятдесят два, двісті п'ятдесят два. Так. О, і цей смайлик у нас вже посміхається. Наступний приклад. чотириста дев'яносто сім поділити на сім. Можна й усно. сорок дев'ять ділити на сім. Да, і сім на
сімдесят
Сімдесят один.
сімдесят, да, сорок дев'ять на сім, сім, сім на сім, один, сімдесят один. Молодці. Це теж можна усно. Наступний нуль поділити на десять.
Нуль.
Буде нуль. Та, правда, нуль на скільки ти не діли, а буде нуль. Далі. двісті п'ятдесят вісім додати п'ятдесят дев'ять.
Триста сімнадцять.
Так, чую триста сімнадцять, кілька відповідей.
Да, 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 да,
Молодці, так? триста сімнадцять. Так, спасибі. дев'ятсот дев'ять відняти вісімсот тринадцять.
дев'яносто шість.
Шість.
дев'яносто шість.
Так, дев'яносто шість. Так, і цьому смайлику підняли настрій. Молодці. Всі задоволені, і ми з хорошим настроєм починаємо урок. В робочих зошитах записуєте. п'яте грудня.
п'яте грудня. Класна робота. Так, п'яте грудня. Класна робота. На минулому уроці ми з вами вже вивчили, які є види кутів. Розгорнутий, прямий, гострий і тупий.
Вот тупий.
Так? І по градусній мірі ми теж навчилися вже визначати. Ми знаємо, що розгорнутий кут, ось, наприклад, у мене, це сто вісімдесят градусів. Прямий кут. Прямий кут – це половина розгорнутого, це дев'яносто градусів. Якщо кут виходить менший, ніж роз-, е, прямий, це буде гострий, ну там від, від, одно, від нуля градусів більше, ніж нуль, менше, ніж дев'яносто. І отак виглядатиме більше, ніж дев'яносто, але менше, ніж сто вісімдесят, тупий кут. Е, Зараз для вас пропонується наступне завдання. Е, Вам потрібно буде сказати, які твердження правильні, а які хибні. Пропоную вам, якщо твердження правильне, знайдіть в себе олівчики на монітор, на своїх чи моніторах, там, чи телефонах, будете писати плюси. Якщо неправильно, будете писати мінуси. Так. Перше твердження. Кут, який дорівнює п'ятдесят градусів, гострий. Якщо ви згодні, поставте плюсик. Якщо це не хибне твердження, поставте мінус. Так, будь ласка, знайдіть олівчики і поставте плюс або мінус. Кут, який дорівнює п'ятдесят градусів, гострий. У мене на екрані відмічаєте не в себе, а в мене. В мене. Угу. Можете отут, де кругом є, де місце є, під твердження можете писати. Так. Захар пише, що мінус, да? Валя мінус. Угу. Тоді до вас питання. п'ятдесят градусів який це тоді кут, якщо це не гострий?
Це виходить е, е, ням-ням-ням.
Який? Який?
Тупий.
Хорошо, давайте ще раз повторимо. Ось я вам показую розгорнутий сто вісімдесят градусів. Так? Ось показую дев'яносто градусів прямий. Далі згадуємо, який це гострий кут показую. Ось один промінь, олівчик, ось другий. Якщо кут менший, ніж дев'яносто градусів, менший, це буде гострий кут. п'ятдесят градусів менше, ніж дев'яносто.
Менше. Значить, плюс
Менше. Значить, який це кут?
острий.
Гострий. Запишіть тоді собі в зошит. Гострий кут, тире кут менше дев'яноста градусів. Гострий кут. Так, гострий кут, тире, кут менше дев'яноста градусів. І вивчите. Не такі кути, там тридцять, сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят, всі, які менше дев'яноста, це гострі кути. Ви повинні їх визначати і по зовнішньому вигляду, і по числу говорити, по градусній мірі. Який це кут? Так. Якщо ж буде більше, ніж дев'яносто, ось дев'яносто, більше, ніж дев'яносто, але менше, ніж сто вісімдесят, це буде тупий. Ну, давайте далі тоді визначати. Друге твердження. Кут, який дорівнює вісімдесят шість градусів, тупий. Це правильне твердження чи хибне? Так, о. Бачу мінуси, бачу. Всі діти приймаємо участь, всіх же ж є можливість написати плюс або мінус. Дійсно, вісімдесят шість градусів – це кут, який менше, ніж дев'яносто, значить він гострий, а не тупий. Так, значить, це, про, це твердження хибне. Добре. Наступне. Будьте ж тільки уважними, думайте. Так. Третє твердження. Кут, який дорівнює дев'яносто два градуси, прямий. Це правильне твердження чи хибне? Кут, який дорівнює дев'яносто два градуси, прямий. Так, бачу. Угу. Угу, бачу. Спасибі за відповіді. І так, згадуємо. Прямий кут – це рівно дев'яносто градусів. Рівно дев'яносто градусів. Можете подивитися на своїх транспортерах. Так, далі.
Так. Наступне твердження, будьте уважні. Кут, який дорівнює сто п'ятнадцять градусів, тупий. Правильне чи хибне? Так. Угу. Так, бачу, діти, ваші відповіді. Самі плюсики. Угу. Добре. Дякую. Так, бачу. І так, дійсно, діти, сто п'ятнадцять градусів більше, ніж дев'яносто, менше, ніж сто вісімдесят, це тупий кут. Так, витираємо ваші плюсики. П'яте твердження. Кут, який дорівнює дев'яносто один градусів, гострий. Думайте. Кут, який дорівнює дев'яносто один градус, гострий. Так, бачу. Бачу ваші діти відповіді. Угу. Самі мінуси. Дійсно, гострий кут повинен бути менший, ніж дев'яносто, а дев'яносто один – це більше. Це більше. Так, добре. Трошки з цим розібралися, щоб по градусній мірі ви теж повинні вже визначатися, який кут. Так. Так, зараз тепер перейдемо на дошку, будемо далі, діти, розв'язувати вправи так, з вашого підручника. Я вам на дошку спеціально повирізала ці вправи. Так, починаємо із вправи сімсот шістдесят чотири. Записуйте собі в зошити. Вправа сімсот шістдесят чотири. Так, вправа сімсот шістдесят чотири. Значить, наступні три вправи, вони будуть за малюнками. Так. Починаємо. Вправа сімсот шістдесят чотири за малюнком двадцять один шість. Питання таке. Знайди градусну міру кута С О Б. Давайте подивимося на малюнок, який нам пропонується. Є кут А О Б. Зверніть увагу, кут А О Б який? Подивіться на малюнок і скажіть. Кут А О Б.
сімдесят градусів.
А оце сімдесят градусів. А кут А О Б який? Схожий на розгорнуту книжку. Як він,
сто восемь.
Угол.
як він називається?
Зараз
Він називається розгорнутий, да? І скільки він градусів, згадуйте, дорівнює розгорнутий кут?
Розгорнутий.
Дев'яносто.
дев'яносто.
Це, прям, це прямий дев'яносто. А подивіться на свої транспортири повністю отак. Скільки градусів?
А, сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
вісімдесят. вісімдесят.
Добре, давайте собі тоді так і запишемо, що кут А О Б. Дивіться, я його двома дужками зараз позначу. Ось раз і два. Оце він. Бачите? Кут А О Б. сто вісімдесят градусів. А в дужках собі напишіть, щоб ви нагадали, що він розгорнутий. Називається розгорнутий через те сто вісімдесят градусів. Розгорнутий. А питають в нас кут С О Б. Я такою хвилькою його позначу. Кут С О Б запитую. Виходить, весь кут у вас сто вісімдесят градусів. Далі, частинка його сімдесят, одна кут А О С. Як же ж тоді знайти кут С О Б? Давай.
Відняти.
Відняти треба що? Від всього, так, кута? Від великого кута.
сто вісімдесят.
Так?
Відняти сімдесят.
Відняти сімдесят.
сто вісімдесят, відняти сімдесят.
Пишемо. Так, кут С О Б дорівнює. Потрібно від розгорнутого кута, той, що А О Б сто вісімдесят градусів, відняти кут А О С, який дорівнює сімдесят градусів. Так. Підказуйте, буде сто,
сто десять градусів.
сто десять.
сто десять градусів. Отже, кут С О Б, який потрібно знайти, сто десять градусів. Значить, весь кут А О Б сто вісімдесят. Розбивається він променем О С на два кути, А О С кут сімдесят градусів, значить той, що залишився, сто вісімдесят відняти сімдесят. Наступна вправа за малюнку двадцять один сім. Зошит собі запишіть, вправа сімсот шістдесят п'ять. Вправа сімсот шістдесят п'ять. За малюнком двадцять один сім, центральний малюнок, знайти градусну міру кута Д О С. Уважно дивимося, кут Д О С, ось він, і питаю, скільки він дорівнює. Давайте подивимося, що ми маємо. Перше, що я хотіла вас запитати, кут А О Б. Подивіться, це не, це не, це не розгорнутий кут, кут А О Б.
сто вісімдесят, значить. Через повернутий
Розгорнутий, так? Да? Значить, кут А О Б теж буде сто вісімдесят градусів. Виходить, весь кут сто вісімдесят градусів. Далі провели два промені і поділили його на три кути. Так же? Два з них відомо, а третій невідомий. Значить, всі три кути сто вісімдесят градусів. Оці, що по боках крайні, шістдесят і п'ятдесят п'ять, питання, як же ж знайти тоді оцей, що невідомий третій?
Це виходить шістдесят.
Угу. Як знайти? Ну, дивіться, якщо це взяти аналогію на відрізках, ось би був великий відрізок сто вісімдесят, так? Одна частинка було б шістдесят, друга частинка п'ятдесят п'ять, а питалося б цю частинку. Як би ви знаходили, якби це в відрізках було? Що б ви робили?
шістдесят, шістдесят, п'ятдесят п'ять.
Ну, відомо, дивіться, одна частинка, друга частинка, да, і все сто вісімдесят градусів. Як знайти те, що невідомо частинку?
шістдесят додати п'ятдесят п'ять і відняти сто вісімдесят.
Навпаки, від ста вісімдесяти треба відняти ж якраз оці два, що відомі, так?
Треба відняти.
Да. Ну, давайте так і запишемо. Щоб знайти, що кут А О Б у нас дорівнює сто вісімдесят градусів в дужках, бо він розгорнутий. Розгорнутий. Так, розгорнутий. І тепер знаходимо кут Д О С. Д О С. Значить, сто вісімдесят градусів розгорнутий кут. Двома променями О Д і О С розбито на три частинки. Дві частинки відомі, а третя ні. Ну, це виходить знайти невідомий доданок. Ми беремо від ста вісімдесяти, віднімаємо, давайте в дужках запишемо, і шістдесят віднімаємо п'ятдесят п'ять. Ми можемо спочатку додати ті кути, що відомі, шістдесят і п'ятдесят п'ять, а тоді вже від ста вісімдесяти відняти те, що вийде. Давайте в дужках спочатку обчислимо. шістдесят додати п'ятдесят п'ять.
Буде сто п'ятнадцять.
сто п'ятнадцять. Значить, виходить, потрібно сто вісімдесят відняти сто п'ятнадцять. Віднімайте.
сто шістдесят п'ять.
А чого сто шістдесят п'ять? сто вісімдесят вже відняти сто.
А, це же шістдесят п'ять.
Тож, да, шістдесят п'ять, так же шістдесят п'ять градусів.
Ага.
Це ось кут невідомий, шістдесят п'ять градусів. Так, наступна вправа сімсот шістдесят шість. Вправа сімсот шістдесят шість. За малюнком двадцять один вісім знайди градусну міру кута А О Б.
Ну, спочатку дивимося на малюнок двадцять один вісім. Е, пригадайте, що означає цей квадратик? Скільки це градусів? Який це кут, якщо квадратиком позначається? Щось або пам'ять у нас сьогодні погана. Значить, квадратиком позначається кут
Да,
Прямий.
прямий. Прямий кут, отакий ось кут.
прямий, да.
А згадуйте, прямий кут – це кут, який дорівнює дев'яносто градусів. Так от виходить, я вам напишу цей весь кут А О С.
Градус.
Слідкуйте за буквами А О С, що квадратиком позначений дев'яносто градусів. Далі кут Б О С тридцять градусів, а вас питають знайти градусну міру якого кута?
Угу.
А О Б. А О Б, ось у цього кута. Ось А О Б.
Мгм.
Значить, виходить, що в нас виходить? Весь кут дев'яносто градусів, да?
Да, да, да.
Частинка його тридцять, треба іншу частинку знайти. Як знайти цю частинку?
Відняти, відняти, відняти.
Від дев'яноста, від всього, да, кута відняти той, що відома частинка тридцять.
дев'яносто відняти
Давайте так і запишемо. Кут Д О С дорівнює дев'яносто градусів, да, буде шістдесят.
Буде шість.
Відняти тридцять градусів і буде шістдесят градусів. дев'яносто градусів відняти тридцять градусів дорівнює шістдесят градусів. Отже, що ми повторили? Ага, дописуйте. Дописуйте. Давайте ще раз проговоримо, щоб ви не забули. Розгорнутий кут. Скільки це градусів? Розгорнутий повністю, як книжка.
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Половина його називається прямий кут. Це скільки градусів?
дев'яносто.
дев'яносто. Ще раз, розгорнутий сто вісімдесят, дев'яносто. Якщо менше, ніж дев'яносто, це гострий. Якщо більше дев'яносто, менше сто вісімдесят, це тупий кут. Далі. В кутах так само, як і в відрізках, знаходите оці невідомі доданки. Якщо є весь кут і його частинки, від всього кута відняли частинки, залишилася невідома частинка. Так. Далі, переходимо на високий рівень діти сьогодні. Так, вправа сімсот сімдесят шість. Вправа сімсот сімдесят шість.
Так. Задача теж за малюнком. Так, вправа сімсот сімдесят шість. Задача за малюнком двадцять один чотирнадцять, ось він перед вами. Прямий кут А О Б поділено променями О С і О Д так, що кут А О Б шістдесят, А О Д шістдесят градусів, кут Б О С сімдесят градусів, знайти градусну міру кута С О Д. І так як це високий рівень, вам нічого не позначили. Значить, ви зараз в зошиті виконуєте такий малюнок, і ми тоді разом з вами будемо позначати. Прямий кут можна побудувати і по клітинках дуже легко, пам'ятаєте? Так. А О Б у вас повинен бути прямий кут, отакий. Такий. І далі проведете два промені, так як тут, і букви такі ж самі понаписуєте. І потім вже на малюнку будемо позначати, які кути відомі, які потрібно знайти. Будь ласка, виконуємо малюнок. Тепер, діти, на малюнку уважно, разом зі мною. Прямий кут А О Б. Шукайте кут А О Б, це цей найбільший.
Це дев'яносто.
Поставте, що це да, дев'яносто. дев'яносто градусів таким квадратиком зображається. І ви собі олівчиком помітьте квадрат. Давайте собі напишемо кут А О Б дев'яносто градусів. Отой квадратик означає дев'яносто градусів. Далі шукаєте кут А О Д, уважно. А О Д. І дужечку отак ставите від А О Д. Підписуєте шістдесят, шістдесят градусів. Далі кут Б О С. Ось він, двома дужечками. Б О С. сімдесят градусів. А знайти потрібно градусну міру кута С О Д. Знайдіть кут С О Д. Ось показую хвилькою знак питання. Хвилькою знак питання.
Так, і так що ми маємо? Прямий кут розділено на три частинки, бачите? Але, як по що попередній задачі, в нас були оці кути відомі, щоб знайти невідомий третій, ми просто два додавали, да, і від всього кута великого віднімали. А тепер нема ні кута А О С, ні кута Д О Б. Ось давайте спочатку знайдемо тоді ці частинки, які треба повіднімати. Кут А О С, кут А О С. Тепер дивимося на малюнок. Весь великий кут А О Б – це дев'яносто градусів. Щоб знайти кут А О С, подивіться, який треба кут від нього відняти, щоб знайти кут А О С. Який від нього треба відняти, то що скільки дорівнює градусів?
шістдесят.
шістдесят. Значить, пишемо дев'яносто градусів, відняти шістдесят градусів, і буде тридцять градусів. Отже, замість цієї галочки я можу написати, що я вже знайшла, що цей кут тридцять градусів. Тут де інша галочка, ось кут Б О Д. Давайте напишемо кут Б О Д для того, щоб знайти. Тепер тут уважно подивіться. У мене є ось частинка, бачите, А О Д шістдесят, весь кут дев'яносто. Як же мені знайти тоді кут Б О? Ой, неправильно написала. Сказала Д, сказала Д, а написала це Б О Д. Так, отак. О. Ну, я вас слухаю, як знайти кут Б О Д. Дивіться, ось шістдесят градусів, бачите?
А там получається шістдесят
І дев'яносто. Від дев'яноста, що ми робимо? Віднімаємо шістдесят і залишається, да, той, що нам потрібно.
два,
Дев'яносто. А що я неправильно?
та, може сорок треба від...
Мабуть, а, от, мабуть, отут сімдесят, підождіть, щас, сімдесят, да, отут треба було віднімати, виправте.
Відняти
сімдесят же ж, то що двома дужечками, так? І буде тоді не тридцять, а скільки, а двадцять.
Ага. А двадцять.
двадцять, да? Хтось підказав трошки не, не туди. Так, а тут тепер віднімаємо шістдесят градусів, да, і оцей вже кут буде тридцять градусів. Так, тридцять. Так, і нарешті можемо знайти кут С О Д, той, що хвилькою позначений. У нас ось є частинка від прямого кута двадцять, частинка тридцять дорівнює. І можемо тепер знайти невідомий кут. Ми від великого кута, від дев'яноста віднімемо ці частинки, що в нас вже є. Так, двадцять і тридцять. Так. двадцять і тридцять це скільки буде? двадцять і тридцять.
двадцять додати тридцять, п'ятдесят.
п'ятдесят, да?
вісім.
дев'яносто відняти п'ятдесят буде
Сорок.
сорок градусів. Отже, цей кут, що знак питання був, сорок градусів. сорок градусів.
сорок градусів. Ну, це вважається, бачите, важка задача. І ще одна у нас задача.
У нас уже скільки?
Мабуть, уже а ну, встигнемо чи не встигнемо?
тридцять один.
Не встигнемо, да? Ну, добре. Не встигнемо, дуже жаль. Так. Так, будемо тоді закінчувати урок. Повторимо ще раз з вами, пропоную повторити. Гострий, тупий, прямий, розгорнутий, щоб ви мені сказали. І так. Значить, перше, що давайте повторимо. Який же кут називається гострим? Це кут, який
Який е, менше дев'яноста.
менший, ніж дев'яносто градусів. дев'яносто градусів – це прямий. Да? Ось далі сто десять градусів. Якщо більше, ніж дев'яносто, але менше, ніж сто вісімдесят, то як цей кут називається? Більший за дев'яносто <laughs> і менший за сто вісімдесят.
Більше за дев'яносто буде тупий.
Тупий, тупий. Значить, ваше завдання підучити, да, види кутів. Добре, будемо тоді закінчувати. Так, до побачення.
До побачення.